Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. четвертого березня близько шістнадцятої години камери відеонагляду зафільмували Д Т П на перетині вулиць Келецької та Політехнічної. Відбулося зіткнення між двома машинами марок «Пежо» та «Хюндай», водії яких знехтували правилами дорожнього руху та виїхали на перехрестя на забороняючий сигнал світофора. Внаслідок удару шляхом інерційного руху одна із автівок в'їхала у автомобіль «Мерседес». На щастя, обійшлося без постраждалих. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, склали на кермувальників автомобілів «Пежо» та «Хюндай» по протоколу за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці шостого березня трапилася аварія на перехресті вулиці Келецької та проспекту Юності. Там водій автомобіля ВАЗ, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «AUDI». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження та, зрештою, водії вирішили усе за згодою обох сторін, не викликаючи патрульну поліцію. О двадцятій тридцять сім шостого березня камери ситуаційного центру зафіксували автопригоду на перехресті вулиці Пирогова та проспекту Юності. Водій автомобіля «Hyundai» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, у результаті чого допустив зіткнення із автомобілем «Кіа», що рухався попереду. Кермувальники порозумілися та вирішили усе за процедурою складання європротоколу. сьомого березня о десятій тридцять чотири на розі вулиць Данила Нечая та Дубовецької трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Мерседес», рухаючись заднім ходом, не переконався у безпечності своїх дій та здійснив наїзд на світлофорний об'єкт. Від удару елемент організації дорожнього руху впав на дорогу і розлетівся на частини. До місця події оперативно прибули патрульні поліцейські та інспектори муніципальної варти. У результаті на кермувальника «Мерседеса» складено два адміністративні протоколи за статтею сто двадцять чотири та статтею сто п'ятдесят два. Наразі сума збитків встановлюється. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.